Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і сьогодні я розкажу вам про різницю між двома такими поняттями, як Deep Web і Dark Web. Часто їх використовують поруч, часто їх використовують неправильно, і в них справді є різниця, причому дуже фундаментальна, тому щоб ви не плутали. І сьогодні я вам дам трошки фундаментального поняття і коротенький огляд варіантів. Отже, Deep Web. Тут дуже просто. Deep Web – це той самий знайомий нам інтернет, та сама Вікіпедія, якби ніхто її не знав, була б насправді частиною Deep Web. Ідея в тому, що сайти, які знаходяться в інтернеті, різні ресурси, вони індексуються пошуковими системами, ви можете їх знайти, працювати з ними, ви можете загуглити ту саму Вікіпедію, перейти на неї і почитати, що ж таке у нас Deep Web. Але якщо це просто якась IP-адреса, на якій висить невідомий нікому поштовий сервіс або інший сервіс, або навіть форум і так далі. Тобто щось таке, що не індексується широкими, верніше, на загал, пошуковими системами, щось, що є в інтернеті, але потрібно настільки маленькому колу людей, що про нього і маленьке коло людей знає. Ось вам приклад, просто IP-адреса, на якій у нас знаходиться веб-інтерфейс C2 центру Meetic. До речі, хто знає, що таке Meetic, напишіть в коментарі. А якщо комусь цікаво, як його розгортати і як з ним працювати, теж напишіть, я думаю, що можна зробити по ньому досить цікаве відео. Отже, Deep Web – це просто звичайні інтернет-ресурси, про які мало хто знає, і щоб в них потрапити, потрібно вбивати їх напряму у браузер, не шукаючи їх через Google, бо через Google ви, скоріше за все, їх не знайдете. А ось Dark Web – це, відповідно, зовсім інша частина. Бо тут у нас використовуються інші протоколи, інші принципи роботи. Наприклад, багато хто вважає, що Deep Web – це те, що я сказав, а Darknet – це Tor-сайти, сайти з розширенням .onion, да, цибулинка. Але насправді це не до кінця так, бо Tor – це тільки маленька частина <laughs> відомого, скажімо так, Dark Web. Tor у нас використовується для теж різних сайтів, на які, як правило, знову-таки використовуються для більш незаконних оборудок і операцій. Така вже історія. Хоча, наскільки я пам'ятаю, розроблявся він як військовий проєкт американської армії чи щось таке, поправте мене в коментарях, як альтернатива відомому інтернету для збереження анонімності, і ось вам За що боролися, да, на то і напоролися. Але крім Tor, до речі, щоб користуватися Tor, вам достатньо зайти на його офіційну сторінку, завантажити Tor браузер і просто серфити по Onion сайтам. Є ще інші варіанти, наприклад, ESP.net. Така сама чудова штука, просто запускаєте програму, відкриваєте браузер, переходите на локальну адресу порт 7657 і отримаєте панель доступу до ESP.net. Можете використовувати інтегрований браузер, можете налаштувати свій браузер, можете використовувати проксі ESP2 для перегляду ESP сайтів. Але, в принципі, всередині ви також знаєте анонімні поштові сервіси, трекери і всю цю класну історію. Freenet. Така сама історія, там майже теж завантажуєте браузер і теж всередині матимете анонімний аналог соціальної мережі для Freenet. Начебто трошки звужений функціонал, але всі ці мережі, вони рано чи пізно розширюються, і якщо це була сьогодні соцмережа, то завтра додається файлообмінник, обмінник хостингами, якісь свої сторінки, магазини, і пішло-поїхало далі. GNUnet трошки інша історія, да? Тут у нас анонімність за рахунок використання альтернатив до класичних DNS-серверів, коли ви кожен раз шукаєте адресу сайта, ви не можете звернутися до сайту просто за адресою, ви маєте звернутися за IP-адресою. Тому ваші браузери чи ваші операційні системи знають адреси DNS-серверів, де є записи, в якому сайті прив'язана яка IP-адреса. Відповідно, ви йдете на Google, звертаєтесь на DNS-сервер, DNS-сервер вам каже, там IP-адреса ось така, браузер звертається вже за цією IP-адресою. Це якщо дуже спрощено. GNUnet пропонує цьому альтернативу, бо виникає питання, хто сидить на цьому DNS, хто бачить ваші запити, ваші звертання. Анонімність тут уже про ніяку анонімність не йдеться. І ось, будь ласка, альтернатива. ZeroNet. Знов таки, як бачите, peer-to-peer connection, дуже цікаві історії, коли ви... Ой, ще й щось про біткоін і про BitTorrent. Вообще клас, треба брати. Коли ви працюєте якби напряму між ноутбуком своїм і ноутбуком тої людини, якою спілкуєтесь, у вас прямо свій інтернет на двох або на 100 людей, якщо у вас 100 в цій мережі. Цікаві історії, наскільки я пам'ятаю, вони називаються меш-мережі, їх дуже багато.
І все це теж є частина Deep Web, retroshare, анонімний файлообмінник, як бачите, і спілкування тут, і месенджі, і форум. І все це теж іде начебто через той самий шнурок, але трошки використовуються відозмінені протоколи, принципи, альтернативні DNS, як в тому ж GNUNet, і так далі, тому подібне. На ресурси з усіх цих нетів ви не зможете потрапити через звичайний браузер. Їх багато. Уявіть, яка кількість, ми будемо називати все це інтернет-ресурси, да? Хоча якщо ми прирахуємо інтернет, Deep Web і Dark Web в одне поняття інтернет. Тобто, яка кількість інтернет-ресурсів вам недоступна просто тому, що ваш браузер не вміє це робити. Якщо б ви захотіли зайти на сайт якийсь з мережі Onion, він би виглядав ось таким ось чином. HTTP і ось така штука .onion. Якщо б ви хотіли зайти на сайт ISP мережі, він би виглядав ось таким чином: HTTP forum i2p. Ви не зайдете туди через Firefox. Якщо б ви хотіли зайти в ZeroNet, вам взагалі б довелося звернутися до своєї власної адреси, спеціального порта, і потім уже адресу ресурсу, на який ви йдете. Тобто варіантів маса, вони дуже широкі, все, що там є, воно не зря там є, бо багато якихось інформаційних зливів, якихось скандалів, інтриг, розслідувань, чи як воно, да, можна знайти в Onion ресурсах. Якщо інтернет називають помийкою, то там прямо помийка помийок, да? Але менше з тим, якщо гарно і правильно використовувати ці ресурси, то можна знайти там дуже багато цікавої інформації. Отже, підсумовуючи, Deep Web – це веб-сайти, про які ніхто не знає, і 90% вони нікому не потрібні. Вони доступні через звичайний браузер, але для того, щоб до них попасти, вам бажано знати їхню IP-адресу чи доменне ім'я напряму. Dark Web – це ресурси, які доступні за відозмінними, схожими або зовсім не схожими протоколами, за якими працює наш улюблений Firefox. І для доступу до них потрібні спеціальні розширення, браузери, надстроєчки і так далі, тому подібне. На цьому, в принципі, все. Я надіюсь, що ви зрозуміли основні різниці між Deep Web і Dark Web. Якщо комусь цікаво розібрати якісь з конкретних протоколів, а вірніше, мабуть, протоколами неправильно їх називати, якихось конкретних Dark Web підходів, скажімо так, чи це FreeNet, GNUNet, чи той самий Tor, напишіть в коментарях, можна буде зробити окреме відео саме по ньому. На цьому все. Дякую всім, хто дивився. Якщо у вас залишилося питання, залишайте їх в описі під відео або у нашій групі в Telegram чи в Discord. Всім дякую, слава Україні!